Десять золотих правил сп'яніння. Візьми господарю й господині подарунок, найкраще пляшку алкоголю. Не бери на свято даремно свого авто, бо інші думатимуть, що ти не хочеш святкувати зі щирим серцем. Говори коротко і ввічливо. Якщо ти трохи на підпитку, не говори, чого не слід з оманливою впевненістю. Намагайся слухати інших, виявляй до інших зацікавлення. Не перебивай, але й не веди монолог. Натомість пропонуй господарю й господині приємну й достойну компанію. Будь гостинним, наливай усім, сп'яніння не знає нерівності. Добрий господар або господиня задає темп уживання алкоголю, а гості за ними слідують. Добрий господар або господиня піклується, аби всі сп'яніли рівною мірою. Прагни того, щоб не бути більш п'яним за інших. Ніхто не ніяковітиме, якщо всі сп'яніють однаково. Пильнуй, як і з кого смієшся. П'яна людина вразлива, і часто безневинний сміх відлунює в її голові загрозливим ворожим громом. Не відмовляйся від запропонованої чарки даремно. Надмірна манірність не пасує до святкової атмосфери чесності та вічної дружби. Щонайбільше, твоя відмова змусить господарів думати, що запропоноване частування негідне твоєї персони. Не докоряй іншим за сп'яніння. Не сварися на підпитку привселюдно. Якщо назріває сварка, заводь застільну пісню. Сократ теж використовував цей метод. Остерігайся з оманливою самовпевненістю чіплятися до інших на підпитку, якщо щиросердно не впевнений у своїх намірах. Не йди зі свята надто рано, не дивись на годинник, адже це нагадує іншим про плин часу. Якщо тобі треба йти, йди настільки непомітно, наскільки це можливо, щоб не потягти за собою інших, проте не будь також і останнім гостем. Не нагадуй іншим даремно наступного ранку про те, що було вчора, якщо це змушує їх ніяковіти. Давній центральноєвропейський вислів влучно зауважує: п'яниця з хорошою пам'яттю огидний.